Привіт! Ви на каналі popcorn U A і у цьому випуску велика добірка класних фільмів, які ви могли пропустити. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання: діліться своїми враженнями в коментарях. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди з переліком фільмів, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший фільм «Батько». Зворушлива психологічна драма, що піднімає тему захворювання на деменцію та її впливу на родинні стосунки. Фільм подає історію з точки зору головного героя, дозволяючи глядачеві відчути хаос і ізоляцію, які приходять із деменцією. У центрі сюжету вісімдесятирічний чоловік на ім'я Ентоні, що донедавна проживав сам у своїй лондонській квартирі. Та відтоді, як від нього пішла доглядальниця, а хвороба почала прогресувати, його дочка Енн була змушена взяти батька під свою опіку, допоки не знайде надійну людину, яка б могла поладнати з татом. І все б нічого, та Ентоні впевнений, що він самостійний чоловік і не потребує допомоги. Однак пам'ять починає його підводити, а Енн постає перед складним вибором. Залишені. Добра та зворушлива комедійна драма. Дія розгортається у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. В приватній академії Бартон учні збираються на зимові канікули, але не всі святкуватимуть Різдво у родинному колі. П'ятеро учнів залишаються в школі на всі канікули, але найгірше те, що доглядати за ними мусить вчитель історії Пол Ганем. А його ненавидять не лише учні, а й учителі, включаючи директора. Через кілька днів чотирьом учням щастить покинути заклад. Залишається лише Ангус, здібний учень, але дещо імпульсивний, тому часто має проблеми з поведінкою. Тож тепер Різдво він буде зустрічати з ненависним учителем історії і кухаркою Мері, яка проживає горе через втрату сина. Компанія не з найкращих, проте за ці канікули кожен з них геть інакше погляне на своє життя. Приховані фігури. Біографічна драма, що розповідає історію трьох темношкірих жінок-математиків, що змінили хід історії С Ш А під час космічної гонки. Події розгортаються на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли С Ш А змагаються із С Р С Р за першість у космосі. Три американки – Кетрін Джонсон, Дороті Воган і Мері Джексон – працюють у НАСА, виконуючи складні математичні розрахунки, які забезпечують успіх космічних місій. Попри їхній інтелект і відданість справі, жінки стикаються з расовою сегрегацією та гендерною дискримінацією. Та незважаючи на всі труднощі, вони продовжують працювати, щоб зробити свій внесок і врешті-решт відправити людину у космос.
Три білборди під Ебінгом, Міссурі. Зворушлива драма про гнів, біль, відчай і пошук справедливості. У центрі сюжету Мілдред Гейс, мати, що зневірилась через бездіяльність поліції. Рік тому вона втратила дочку внаслідок жорстокого вбивства, а винних так і не знайшли. Та Мілдред здається, що навіть і не шукали. Тому, щоб привернути увагу до справи, вона орендує три білборди на околиці міста Ебінг. На них вона розміщує провокаційні повідомлення, які адресує шерифу Білу Віллоубі. Дії Мілдред обурюють місцевих жителів і призводять до конфліктів із поліцією, зокрема з агресивним офіцером Діксоном. Та незважаючи на осуд оточуючих і нерозуміння рідних, Мілдред не збирається відступати, а прагне домогтись справедливості. Бідолашні створіння. Фантастичний фільм, що висвітлює новий погляд на історію про Франкенштейна. За сюжетом молода вагітна жінка стрибає з високого мосту, і для неї все могло б закінчитись трагічно, якби не один божевільний вчений. Годвін Бакстер знайшов ледь живу дівчину і вирішив провести експеримент. Пересадив їй мозок немовля і дав ім'я Белла. І хоча дівчина має дорослий вигляд, тепер їй необхідно наново вчитися ходити і говорити. Втім, Белла робить успіхи, особливо після появи Макса, якого Бакстер найняв наглядати за дівчиною і фіксувати її успіхи. З кожним днем Белла стає розумнішою і прагне свободи. Тому не в змозі більше сидіти в чотирьох стінах, вона тікає з хитрим адвокатом Дунканом Ведерберном, щоб пізнати не лише світ, а й себе. Назви мене своїм ім'ям. Чуттєва драма про пошук себе та прийняття своєї індивідуальності. Події розгортаються влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в мальовничій італійській провінції. сімнадцятирічний Еліо Перлман проводить літо разом із батьками на їхній віллі. Його батько – професор археології, запрошує на літнє стажування американського аспіранта на ім'я Олівер. Еліо схвильований, адже хоче подружитись з новим знайомим, і поступово йому це вдається. Між ними зароджується глибокий емоційний зв'язок, що перетворюється на пристрасть. Та як би їм не було добре разом, кожен з них буде робити свій вибір – прийняти себе чи жити так, як диктує суспільство.
Шлюбна історія. Зворушлива драма, що розповідає про складнощі подружніх стосунків, розлучення та боротьби за сім'ю. У центрі сюжету сімейна пара, яка переживає складний період у своєму житті. Чарлі Барбер – успішний театральний режисер у Нью-Йорку, який любить своє життя, а його дружина Ніколь – акторка, яка прагне розпочати новий етап у своїй кар'єрі, тому разом з сином Генрі переїжджає до Лос-Анджелесу. Після багатьох років спільного життя Чарлі та Ніколь розуміють, що їх шляхи розходяться, тому приймають рішення розлучитись. Та як би вони не намагались вирішити все мирно, розлучення все рівно перетворюється на запеклу юридичну боротьбу за опіку над їхнім сином Генрі. Лев. Неймовірно зворушлива драма, заснована на реальних подіях. Сюжет розповідає про хлопчину п'яти років на ім'я Сару із дуже бідної індійської родини. Одного дня він вирішив допомогти своєму старшому брату підзаробити грошей на прожиття, але в результаті випадково сідає в потяг, який везе його далеко від дому. Наляканий Сару блукав на вулицях Калькутти, поки не потрапив до притулку, а згодом до прийомної австралійської родини. Через багато років уже дорослий Сару за допомогою Google Earth починає пошуки своєї біологічної матері, сподіваючись відшукати свої коріння. Ідеальні незнайомці. Цікава комедійна драма. Компанія старих друзів збирається разом, щоб повечеряти, поспілкуватися і весело провести час. Невимушена розмова веде до того, що все наше життя з його таємницями знаходиться в особистих телефонах. Однак дехто вважає інакше, мовляв, що не мають таких таємниць, які можна приховувати від коханих та друзів. Після чого господиня будинку жартома пропонує гру, сенс якої полягає в тому, щоб на протязі вечора усі вхідні ес ем ес зачитувати вголос, а дзвінки приймати лише на гучному зв'язку. Та погоджуючись на гру, ніхто з них ще не розумів, до яких непередбачуваних наслідків вона може призвести. Робота без авторства. Симпатична історична драма про післявоєнну Німеччину. Курт Барнетт з раннього дитинства мріяв стати художником. Тітка водила його на виставки робіт і говорила з ним про мистецтво. Втім, невдовзі її відправили на примусову стерилізацію, а пізніше в газову камеру. Це залишило неабиякий слід у душі маленького Курта. Вже у свідомому віці він вступає до Дрезденської художньої академії, де зустрічає молоду дівчину на ім'я Елізабет і відразу закохується. Але реалізувати свій талант йому не вдається через суворі стандарти соцреалізму.
Тому зі своєю уже дружиною Елізабет Курт вирішує відправитись до Західної Німеччини, поки це ще можливо. Тут він знову стає студентом, але нарешті знаходить той стиль мистецтва, який його надихає і в якому він себе реалізовує. Полювання на диких людей. Весела пригодницька комедія, яка розповідає про незвичайну дружбу між бунтівним підлітком і його опікуном. тринадцятирічний Рікі – проблемний підліток, який постійно потрапляє в неприємності. Він уже змінив кілька прийомних родин, та в жодній так і не прижився. Соціальні служби вирішують відправити його подалі від соціуму і направляють в родину Белли та Гека, що проживають в глибинці Нової Зеландії. Рікі швидко знаходить спільну мову з Беллою, а от буркотливий Гек тримається подалі від малого. Після несподіваної трагедії Рікі тікає в ліс, а Геку нічого не лишається, як відправитись на його пошуки. Однак через низку непорозумінь поліція оголошує їх у розшук. Рікі та Гек тікають в дику природу Нової Зеландії, ще не підозрюючи, які пригоди на них чекають. Снігова спільнота. Фільм знятий за мотивами реальної історії. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року уругвайська команда з регбі летить в Чилі, де має відбутись наступна гра. Проте несподівано літак починає трусити, пілот втрачає управління і врізається в засніжену гору десь посеред Анд. На борту було сорок пасажирів і п'ять членів екіпажу. Після аварії в живих лишається лише двадцять дев'ять, та і ті опиняються в суворих умовах засніжених гір. На восьмий день по радіо повідомляють, що їх пошуки офіційно завершили до того часу, поки не настане відлига. Погодні умови погіршуються. Холодні і голодні вони вирішують прийняти всі необхідні заходи, щоб врятувати свої життя. Все завжди і водночас. Фантастична комедія, яка здобула перемогу у семи номінаціях «Оскар», у тому числі за найкращий фільм року. Головна героїня Евелін колись вирішила слідувати за своєю мрією, і тепер вони з чоловіком живуть в Америці і керують власною пральною. Назвати це успіхом не можна, оскільки особистий бізнес приносить лише головний біль, купу неоплачених рахунків та проблеми з податковою.
Евелін звикла все контролювати, та контролювати хаос неможливо. Так недоречно напередодні китайського нового року на її бідну голову навалилося все і одразу. В цей день її викликали до податкової. Приїхав батько, якому треба догоджати, а донька вирішила представити сім'ї свою половинку. Але і це ще не все. Доведена до емоційної межі, Евелін з'ясовує, що здатна переміщатися паралельними всесвітами та має доступ до спогадів і навичок інших версій самої себе, що втягує її в шалену пригоду з ціллю врятувати мультивсесвіт від знищення таємничою злою сутністю. Найгірша людина у світі. Романтична комедійна драма, що досліджує теми ідентичності, любові та самопізнання. У центрі сюжету майже тридцятирічна жінка Юлія, яка ніяк не може визначитися зі своїм майбутнім. Уже декілька разів вона кидала навчання та змінювала професійну діяльність, намагаючись зрозуміти, хто вона і чого насправді хоче від життя. Коли в черговий раз Юлія вирішує зайнятися новою справою, в її житті з'являється Аксель, значно старший і успішний автор коміксів. Юлія з головою окунається в ці стосунки і, здається, вперше в житті відчуває стабільність. Та через деякий час вона знайомиться з Ейвіндом, який змушує її переосмислити свої почуття. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.